Е, так, значить, дивіться. Привід вони вам дійсно замінили. Там на ньому є китайські наклейки, привід замінений, до того питань немає. Питання є наступні. Питання є наступні. Ось є три гвинта кріплення матриці. Ось раз, тут другий і тут третій. І гвинти оригінальні мають бути ось такі. Ось такі довгі і товсті. Зараз покажу. Ось такі. А закрутили один гвинт ось такий. Ну, у мене питання, чому? Що? Ну, як, як так сталося? Це раз. Ну, це частина просто того, що тут зроблено неправильно. Це гвинти кріплення материнської плати. Їх тут має бути п'ять. Є чотири. Тому що п'ятий був закручений довгий. Чому? Теж не зрозуміло. Це є гвинти кріплення рамки ось цієї. Їх має бути чотири. Їх є три. І то один з них я взяв звідси з плати, тому що тут був неправильний гвинт. Чому? Невідомо. Тут є термопрокладки, які ось в такому бруді. Чому? Теж є питання, чому. Бруд, волосся, шерсть якась, не знаю. Так само на будь-яких наклейках всюди є бруд. Так, таке. Зараз, щоб нормально зібрати камеру, то треба шукати гвинти такі, як мають бути. Окрім того, окрім того, верхня частина камери має бути, має триматись на чотирьох ось таких гвинтах. От я його знайшов, він просто був не в іншому місці закручений, а замість нього був закручений ось такий. Ось такий для пластику. Просто в різьбу, де є різьба з кроком ось таким, було закручено ось таке. І так само, так само ще десь був другий. Ну, таких гвинтів два. Два їх закрутили в двох місцях зовсім не туди, куди потрібно.